Мої вітання і одразу до гарних новин завдяки вам і вашим донатам, завдяки вашій підтримці для наших захисників за останню добу ми придбали запчастини до бойової автівки. Загальна вартість 98 тисяч 345 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Я вам низько кланяюсь за ваші донати. Ви молодці. Тепер до роботи. Австралія вже передала Україні більшість із 49 обіцяних танків М1А1 Абрамс, а решта буде доставлена впродовж найближчих місяців Міноборони Австралії. Австралія передає нам залишок Абрамсів, як обіцяли. Австралія допомагає нам. Передає, як заложники віддають по частинах людину, коли їм не сплатять викуп. От приблизно так нам танки і дають частинами. І на тому дякуємо. Питання дозволу чоловікам віком 18-24 років виїжджати за кордон обговорюється у парламенті. Виїзд чоловікам 18-24. Якщо й буде якийсь законопроект з цього приводу, це точно не цього року. Цього року ви можете, якщо вам від 18 до 24 ви чоловік, тільки через якісь особливості поїхати, не знаю, спецдокументи, якісь причини, ви можете це зробити. А так, щоб масово на наступного року буде це реально не те, що обговорюватися, а навіть оформлюватися документально, з якимись умовами. Ну, звісно. Біля Запорізької АЕС видно великий стовп диму, місцеві ЗМІ заявили. Окупаційна влада повідомила про відключення електропостачання на окупованій території області, але заявляє, що проблему вже усунули. Проблему вони усунуть, коли саме ліквідіруються. Це буде усунення проблеми. Запорізька АЕС, наша багатостраждальна. Запорізька АЕС.
Що там? Ой, щось туди прилетіло на Запорізьку АЕС. Боже, які вони кончені. Причому прилетіло з їх же сторони. Не так їм смішно, було абсолютно дуже не смішно. Ну, якщо воно кончене, що з нього взяти, окрім аналізів? Значить, далі що буде відбуватися? Буде надсерйозна небезпека від Запорізької АЕС. І це дозволить передати її комусь іншому. Документально, офіційно, все як положено. Щоб хтось зробив якісь висновки, обов'язково треба довести до крайності. Тобто дебіли. Ну, от люди дебіли, що так? Все ж є для життя, все є для життя. Вибори відбудуться після завершення війни, але Верховна Рада вже працює над їх підготовкою. Руслан Стефанчук. За його словами, парламент обговорює механізми голосування для військових та українців за кордоном, участь спостерігачів, а також фінансування виборчого процесу, підготовка до виборів і вибори. Це відбудеться швидше, ніж ми з вами думаємо. Дуже швидко, дуже яскраво, дуже яскраво, ну, яскраво в плані не те, що типа кандидати не підари, а в тому плані, що це буде якось масштабно, якось апофеозно, от з фанфарами. Значить, заміна влади, заміна, передача, подарунок посади, подарунок підпису. Ну, тобто, от така історія.
І що вони придумають з приводу, от мені цікаво, голосування? Як можуть голосувати люди, які там знаходяться на нулі, да? На завданнях? Як це відстежити, як це організувати? Люди, які за кордоном. Давайте так, за кордоном голосуванням. Ну, тут два варіанти. Або ми розраховуємо, якщо брати за 100% всіх наших, хто виїхав за кордон, якщо ми беремо, що 20% з них проголосує за якусь цифру, це перший варіант. Варіант другий – зробити такі умови, ну просто стрьомні, для того, щоб люди голосували за кордоном. Військові. Голосування для військових. То кандидат вривається, да, як типу, несподіване з фанфарами, таке щось прям дуже, дуже швидке і гаряче. Так, військові голосування. Тут навпаки, тут 20% неявки або неможливості проголосувати зі 100%. Тут більш організована історія. Так, кому що? Глава Пентагону Піт Гегсет та генсек НАТО Марк Рютте візьмуть участь у засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Так, і що вони вирішать? Як вони будуть обороняти Україну в форматі «Рамштайн»? Дуже важко домовитись, коли за столом будуть сидіти люди, один з яких вважає, що Вони примусово мають нам допомагати. І вони вже втомилися від цієї допомоги. І у них своїх проблем достатньо. І допомагаючи нам, вони допомагають продовжити війну. Тобто це одна позиція. А друга позиція – треба допомагати нам дуже швидко, дуже різко, щоб ми дали піздюлей отим болотним. Це друга позиція. Оці дві людини, дві сторони, дві думки, вони мають якось домовитися. На що це буде схоже? На те, що під час їх, давайте так, в перервах між їхніми перепалками ми будемо з вами отримувати якусь допомогу. Поїхали далі. Президент Азербайджану Алієв до українського народу. Ніколи не погоджуйтесь з окупацією. Це те, як зробили ми. Не здавайтесь. Красавчик. Також він повідомив, що Азербайджан готує документи для подання позову в міжнародні суди проти Рашки через збиття літака «Азал». Азербайджан і відношення дії до рашистів. З останніх сил хтось впливовий у цій країні буде робити все, щоб здавалося лояльним відношення Азербайджану до Рашки. Але ці люди, вони просто не втримаються впродовж наступних 2 років на своїх посадах, і Азербайджан повернеться, ну, вже, знаєте, завершально, остаточно, одним місцем до Рашки. По всіх абсолютно напрямках. Молодці. Умеров запропонував рашистській стороні провести перемовини на наступному тижні. Перемовини на наступному тижні, ну, тобто на цьому тижні мається на увазі.
Це, як знаєте, людоїд під час обіду. Його виривають, висмикують на невеличку перерву, на лекцію, для того, щоб сказати, що так не можна себе поводити, не можна їсти інших людей. Отак виглядає запрошення на перемовини. Дякую.